Імпровізована поліклініка в покинутій сільській хаті. Медику батальйону К два у Кримському на Луганщині, крім військових, доводиться лікувати все село. Через постійні обстріли там не працює амбулаторія, немає аптеки і нормальної дороги, аби дістатися лікарні. Сам док не має медичної освіти. Майдан та війна навчила його перев'язувати поранених з заплющеними очима, зупиняти кровотечі, зашивати рани – все, що передбачає перша допомога. А от коли з недугами пішли місцеві, до нього чоловікові знадобилися телефонні консультації. За порадою тепер він звертається до колег-лікарів. Виживає ця імпровізована поліклініка за допомогою волонтерів. Нові партії медпрепаратів боєць із позивним «Док» радіє як мала дитина.
У нас тут е, міні-аптека своя. Більшість населення в Кримському — це є поважні старші люди, звичайно, серцевих препаратів. Ну, вже не викінчені. Е, Корвалол тримає останній на всякий пожежний.